Ну що, друзі, всім привіт! Ви потрапили на мій канал не випадково, тому що сьогодні ми з вами будемо досліджувати новинки, пліточки, пресу, що відбувається в пресі. Тому, друзі, підписуйтесь на канал, ставте лайки обов'язково і дивіться це відео до кінця, тому що ви мене дуже сильно образили тим, що останнє відео не набрало тої кількості переглядів, які набирають інші відео, хоча попереднє відео було дуже хороше. Просто щось ви не поднатужилися, не поднатужилися, якось так мені сумно стало, думаю, боже, господи помилуй, що тут того мішку не видно ззаді. Думаю, господи боже мой, що це таке? Ну нічого, ладно. Сьогодні ми з вами продовжуємо досліджувати, продовжуємо відволікатися і гарно проводити час. Тому я запрошую вас до нового відео. Розпочинаємо. Український режисер виграв суд у H B O за плагіат у серіалі «Чорнобиль». Друзі, пам'ятаєте, був цей серіал, здається, це дві тисячі дев'ятнадцятий рік, весна дві тисячі дев'ятнадцятого року, тобто ще за рік до пандемії, да, цей серіал виходив від H B O, і це був просто хіт, весь світ дивився про те, що у нас тут взорвалася ця електростанція, ні, це як це атомна електростанція. Всім подобався цей серіал, звісно, нам тут <laughs> жить в цій Чорнобильській зоні дуже весело. Я живу в Чорнобильській зоні, третя, здається, Чорнобильська зона. Ну, коротше, по мені видно, да, що я такий трошки чорнобильський йожик. Український режисер Андрій Приймаченко домігся справедливості в суді США проти кого б ви думали? Проти самого H B O. Окружний суд Південного округу Нью-Йорку визнав обґрунтованими претензії українського митця щодо незаконного використання його відеороботи у відомому серіалі «Чорнобиль». Так, друзі, усе розпочалося, ось цей наш українець, який от відсудив у H B O денежку, відсудив і виграв ще в них, представляєте? Молодець, такий взявся, знаєш, десь там. А де він живе? Мені цікаво, що він там в, в, в цьому, в Нью-Йорку може в суд подавати. Усе почалося з відео, яке Приймаченко створив ще в дві тисячі тринадцятому році, атмосферної візуалізації переговорів пожежників після вибуху на ЧАЕС. Відео набуло розголосу, а потім частина з цього відео опинилася в серіалі «Чорнобиль» без згоди автора. До речі, це відео, мені кажеться, бачили всі, це от коли от вони говорять, що у вас там происходит, да, у нас пожар між третім і четвертим енерго-, енергоблоком. І оцей текст такий появляється, типу такий, оце от оце відео мені, я так зрозумів по цьому всьому.
Алло, это вэ пэ че два?
Да.
Что у вас там горит?
Взрыв на, три, на, на главном корпусе, третий, четвертый, между третьим и четвертым.
А там люди есть?
Да. Поднимай наш состав.
І вони взяли це відео собі, цю візуалізацію, а це була візуалізація цього от митця. Частина цього відео опинилася в серіалі «Чорнобиль» без згоди автора, і тут почалося кіно, якого H B O явно не очікувала. Да тут почалося повне кіно і німці, друзі, німці просто прийшли. Приймаченко писав листи, просив визнати авторство. H B O відповідало мовчанням, а потім мовчанням із легким присмаком зневаги. І тут режисер зробив те, що зробив би кожен свідомий українець із хорошим адвокатом.
Подав до суду в Нью-Йорку. Після майже шести років юридичного марафону першого серпня двадцять п'ятого року сторони уклали мирну угоду. Боже, подробиці, звісно, не розголошуються, але Примаченко переможно заявив, що його авторське право офіційно визнано. Ну, я так розумію, заплатили йому гроші, щоб він там не, не судився більше. І от він погодився на ті гроші. От як він це коментує: це не просто моя особиста перемога, це сигнал для всіх українських митців, що ваші права мають значення і можуть бути захищені навіть на найвищому міжнародному рівні, прокоментував рішення режисер. Ну, звісно, да, перемога – це сигнал для всіх українських митців. Ну, ну, може, да, це сигнал, ладно. Окей, молодець, що судив правильно, грошей заробив, значить все. Ну, H B O откупилася, що там, все так понятно, друзі. Тому така от новина, щоб ви зрозуміли, да, того що багато хто просто не розуміє, що це за частинка, а це іменно там, де той текст появляється. Друзі, переходимо далі. Кохання ніколи не зникає. Настя Каменських зі сцени емоційно звернулася до Потапа. Багато чуток ходить зараз в інтернеті, що Потап і Настя, значить, вже розлучилися, що в них там все пішло шкереберть, але виявляється, що все ж таки не все шкереберть. І українська співачка Настя Каменських, яка нещодавно відпочивала з Олексієм Потапенко в сонячній Іспанії, і відверто розповіла про стосунки з чоловіком. Виконавиця пісні «Обіцяю» публічно зізналася йому в коханні під час одного з своїх концертів. Про це Настя написала в своєму інстаграмі. Жінка не приховувала емоцій та поділилася із шанувальниками своїми переживаннями. Щирі слова пролунали прямо зі сцени під час виконання хіта «Бладі Мері». Каменських заговорила про шлюб із Потапом як про приклад глибоких і тривалих почуттів, зворушивши присутніх. Боже, представляєте, багато хто взагалі, коли ще вони не, не одружилися, це було у дев'ятнадцятому році, літом. Багато новин, які стосуються дев'ятнадцятого року в цьому відео. І вони тоді одружилися, всі були в шоці, що як це так, всіх їх сватали, сватали цього Потапа з Настю десять років, чи скільки там вже п'ятнадцять років вони співали на той момент. І от нарешті вони тоді одружилися. Зараз, звісно, ця парочка викликає дивні відчуття. Ну, але, господи помилуй. Ось так от фоточка в них така. От бачиш, даже вона зробила собі репост, як її хтось знімав на сцені, і от вона написала, як у нас з Льошею. Тобто, бачиш, вони з Льошею кохаються, вона така в такому образі. Ну, Бійонсе прям. Вона дуже любить Бійонсе, надихається Бійонсе, в неї все таке в стилі Бійонсе. Но не, трошки не виходить, як у Бійонсе. Така історія, друзі. Переходимо далі. Тепер ми переходимо до Тіни Кароль. Не тільки син, а ще й дочка. сорокарічна Тіна Кароль вразила тим, що тримала на серці. Знаменита українська співачка Тіна Кароль багато років мовчала про все те, що ховає в своєму серці, але раптом почала розкривати деталі. Так, значить, наша Тінуха Каролюха розповіла про своє таємне бажання. Як ми знаємо, в неї є син, і він йому вже там скількись років, коротше, він вже навіть в Україну приїхати не може, тому що він, якщо приїде, то не виїде. Поэтому вона до нього їздить в Лондон, він в тому Лондоні вже живе з самого народження. Ну, коротше, стандартна історія цих от зірочок-патріотів, повивозили дітей за кордон, і от тут співають про велику любов. Тіна Кароль розповіла про своє таємне бажання. Зараз хлопчику її вже, а, шістнадцять років, окей. Він отримує освіту у Великобританії, готується до вступу до вищого навчального закладу.
В Україні він не був давно у зв'язку з останніми подіями, але постійно артистка наголошувала на тому, що її син дуже підтримує Україну. Ну да. А, бачиться зі своїм спадкоємцем вона не часто і зізнається, що хотіла б мати більше часу, який провела б зі сином. Мало того, співачка якось зізналася, що однією з найбільших її мрій є народження дочки. Оце її найбільша мрія, про яку вона хоче, понімаєш? От бачиш, Тінуха Каролюха хоче собі ще дочку. Тіна говорила про це неодноразово, так би мовити, підкреслюючи, що це не секундний порив, а дійсно стале бажання. Цікаво, що якось артистка зізналася, що навіть у випадку заміжжя не планує розповідати про це публіці. Друзі, отак от. Вона хоче тримати все в таємниці. І таким чином матиме таємний шлюб. Через це неодноразово блогери навіть ділилися здогадками, що Кароль вже давно могла вийти заміж і просто про це не розповідає. Ну, я сумніваюсь, звісно, тому що якщо б вона вийшла заміж, то про це по-любому поговорили. Якщо вона вийде, я думаю, всі будуть знати. Ну, це приховати дуже важко. З неї зліпили зірку номер один в Україні на один плюс один, вона там з неї ліпили, ліпили, понімаєш, і зліпили. Ну просто, якщо б навіть в ту саму Злату Огнєвіч вкладали стільки грошей ефірного часу, то Злата Огнєвіч теж зробилася б зіркою номер один. Ми все прекрасно розуміємо, що якщо вона вийде заміж, це про це будуть знати всі, друзі. Тому ми з вами перші дізнаємось. Цілком можливо, що колись артистка зможе реалізувати свою мрію та народити дочку. І знову ж таки є високий шанс того, що цією подією вона зі своєю публікою просто не поділиться. Вона не поділиться, то ми просто це все візьмемо, ми візьмемо цю інформацію і самі витягнемо як ниточку за ниточкою, понімаєш, і, і цей светр ми розв'яжемо в клубочок ниточок. Отак от, друзі. Переходимо далі, в нас новини з Голлівуду. Тоже H B O, до речі. H B O закриє серіал «Продовження сексу у великому місті» після третього сезону. Напишіть в коментарях, хто дивився взагалі цей серіал «Продовження сексу і міста», тому що я не дивився ні «Секс і місто», ні цього. Я зараз передивлюсь «Друзі». Продовження цього серіалу теж не дивився, а зараз дивлюсь «Друзі», ребята. Я в своєму житті ніколи не дивився серіал «Друзі». Отак, щоб прям взяти, знаєш, подивитися всі десять сезонів. Ні, я дивився постійно його, то перший сезон, то п'ятий, то, то десятий, понімаєш, всі серії отак шкереберть, наугад. А так, щоб я зараз сів, подивився все, то ні, а ну зараз просто така апатія напала на всіх, того що там дуже багато ретроградних планет на небі. А якщо по-другому, якщо люди в це не вірять, то ну літо кінчається, да, в людей якась така апатія. Ну, через то мені хочеться. Я прям зараз дивлюся, от перший сезон, начав з першого сезону «Друзів», і це просто те, що рятує. Тому, друзі, якщо ви ще або не дивились «Друзів», або забули про них, включайте, включайте. Це про... Я вчора сидів, цілий вечір ржав просто з цих всіх їхніх прикольчиків. Значить, серіал «І просто так» завершується на тлі падіння переглядів і суперечливої критики. H B O офіційно підтвердив, що третій сезон серіалу «І просто так» And Just Like That по-англійськи, який став е, продовженням легендарного серіалу «Секс у великому місті», буде останнім. Про це повідомив шоуранер Майкл Патрік Кінг в Інстаграм, пояснивши, що фінальні сцени дали йому відчуття завершеності. Ну, звісно, ми всі розуміємо прекрасно, що ніякої там завершеності не було, там просто грошей не ну, грошей воно стільки не приносить, як раніше. Коли я дописував останній епізод, стало зрозуміло, що це може бути чудовим місцем для зупинки, зазначив Кінг.
Боже, як красиво, бач, як оформив. Боже, яка красива картинка. Це він так написав. And just like that, the oh... Ну, коротше, там щось пише по-англійськи, <laughs> друзі. І просто так, названий за фірмовим висловом головної героїні Керрі Бредшоу, зосереджувався на житті трьох з чотирьох героїнь попереднього серіалу, які проживають свої п'ятдесяті роки у Нью-Йорку. Шоу вийшло на екрани у грудні двадцять першого року і стало спробою переосмислення оригінального хіта дев'яностих, початку двохтисячних для нової епохи. Як повідомляє бі бі сі, проект від початку супроводжувався високими очікуваннями і суперечливими оцінками. Згідно з даними Samba ті ві, сервісу відстеження переглядів, кількість переглядів серіалу поступово знижувалася. Перший епізод подивилося один і один мільйона глядачів у всьому США, а останній менш ніж половина від цієї кількості. Попри численні очікування фанатів щодо ймовірного спін-оффу чи продовження, Кінг підтвердив тривале оповідання Всесвіту сексу у великому місті добігає кінця. От така от історія, друзі, що сказати. Ну я не дивився, але у мене в планах є подивитися «Секс і місто», ну потім колись. Зараз я дивлюсь «Друзів», щось не хочеться мені дивитися «Секс і місто», не той час. А ми переходимо далі, тому що в нас далі взагалі якась дуже цікава історія. Ми, ну, ми з вами дуже часто в всіх цих відео, які я знімаю, обговорювали Кеті Пері і Орландо Блума. І вже не простежували, як в них починалася оця от е, якась там розлом їхніх стосунків, потім ще щось, ще щось. І, коротше, вони вже роз, розсталися, а потім те було весілля в Венеції, да, Безоса і Санчес. Це, про це теж є відео на каналі. І зараз Кеті Пері неочікувано з'явилася з новим чоловіком на публіці. Джастін Трюдо відірвався на концерті Кеті Пері через кілька днів після їхньої неочікуваної вечері, друзі. От таке от, от таке от відбувається. Кетюха, перуха, моя любов, обожаю Кеті Пері, всі її ненавидять, а мені наоборот подобається її любить. Ну, якщо мені подобається Кеті Пері, то я буду її любити, і що, що б вона там не робила, вона нічого такого там не робить страшного, щоб її всі хейтили. Поэтому я люблю, обожаю Катюху. Колишній прем'єр-міністр Канади Джастін Трюдо відірвався на концерті співачки Кеті Пері через кілька днів після їхньої неочікуваної вечері. Він танцював і навіть підспівував Кеті. Оце палкий прихильник. Отак от пишуть, друзі, боже, мені аж жарко стало. Ох ти, що тут прям любов грає. Так, а ну подивимося. А, бачиш?
Okay, what is really going on between Justin Trudeau and Katy Perry?
I think the next plot twist is that things are about to get really good.
Бачиш, вона стала в позу раком, коротше, і він дивиться на неї.
I think this world is going to open up for you.
So Justin was spotted supporting his dinner date at her sold-out Lifetimes tour stop in
Ну, і тут якась англічанка нам розказує про цю історію. Значить, коротше, друзі, я вам зразу скажу, що ходять чутки, що це піар-роман. Не знаю, на що цей піар Джастіну Трюдо, але, можливо, він йому, йому теж надо, тому що, можливо, він там планує ще якусь кар'єру політичну, і йому треба спростувати чутки про те, що він трішечки, ну, по хлопчикам, тому що говорять про чутки про те, що він, ну, по хлопчикам, цей Джастін Трюдо, колишній прем'єр-міністр Канади. А Кеті Пері також треба підігріти інтерес до свого туру, бо казали, що на останніх концертах, коли там були ці всі чутки про Орландо Блума, вона була якась така засмучена вся, якась в сльозах. От, ну, друзі, коротше, отаке якесь було відбувалося. Ми це все з вами спостерігали. От і вона реально була засмучена, але слава Богу, що вона закінчила з цим, як то там, Орландо Блумом. Господи, я вже про нього забуваю. Хто він такий, той Орландо Блум? Я розумію, Джонні Депп, да? От Козирна карта цього. Козирна карта піратів Карибського моря. Орландо Блум таке чисто доповнення було. Ну це я так жартую, звісно. Ну і, звісно, я дуже радий за це, за Кеті Пері, що вона нарешті трошечки якось даже соціалізується <laughs> в очах людей. Да? І навіть якщо це піар-роман, то все рівно. За цим цікавіше спостерігати. Ну а що ні? Господи, весь світ ці Голлівуда переповнений цими піар-романами. Всі там піаряться. Днями Трюдо разом з його донькою-підлітком помітили на концерті Кеті Пері, який відбувався в рамках її туру Lifetimes. Для виходу в люди п'ятдесятитрьохрічний Трюдо одягнув темну футболку та темні штани й мав невимушений вигляд. Коротше, одівся як сіра миш. Деякі коментарі користувачів мережі: вони обидва не одружені. Чому б і ні? Схоже, намічається новий роман. А він брутальний, хтось пише, боже, хто це таке пише? Так вони разом чи ні, хтось питає. І, коротше, люди всі думають, що о, так, от прийшов, значить, подивитися на свою любов, а можливо, це навіть і не піар-роман. Друзі, як ви, як ви думаєте, це піар-роман чи ні? Тому що, ну, звісно, що після всіх цих чуток про Кеті Пері їй треба якось себе витягувати з того, що от вона така бідна нещасна, ходить, плаче на тому турі, і їй треба якесь таке, знаєш, якби підігріти інтерес, щоб вона не виглядала як артистка, якась як чорна вдова, понімаєш, як якась нещасна дівчинка, яка розлучилася. Побачимо, що воно буде далі, але пишіть, що ви думаєте. А ми переходимо далі, тому що далі в нас новини про Блейк Лайвлі і Джастіна Бальдоні. Вони зустрілися віч на віч під час допиту. Ми вже з вами обговорювали їхню історію, да? Суд між ними, здається, буде в березні наступного року, щось таке, да? Але зараз все ж таки йдуть також якісь допити, йде якась історія. Ну, коротше, у мене є відео про них, там коротко я про них описав історію, їхню ситуацію, як вони судяться. Одна клівече на другого, другий кліве, як це, клевет, клеветає, коротше, клеветають одне на одного, що той насилував її, та каже, що він мене насилував. Команда юристів Джастіна Бальдоні довго та наполегливо погоджувала з адвокатами Блейк Лайвлі місце проведення допиту. Але суддя зрештою підтримав прохання актриси дати свідчення у комфортній обстановці нью-йоркського офісу свого адвоката, у той час як Лайвлі стверджував, що такий крок дозволить уникнути публічного видовища. Бальдоні підлив масла у вогонь, з'явившись на закритому засіданні в четвер тридцять першого липня, зустрівшись віч на віч зі своєю колишньою колегою зі знімального майданчика, яка звинуватила його в сексуальних домаганнях. Ой, боже, господи, неізвісно, що там відбувалося, тому що вони одне одного просто топлять. Понімаєш, це вже якийсь не суд, це просто аби потопити друг друга. Повідомляється, що Бальдоні був присутній у залі, поки Лайвлі надавала свідчення адвокатам. На допиті також були юристи Блейк, судовий репортер та відеограф. Перед допитом захисники Джастіна розкритикували прохання Блейк дати свідчення в офісі її адвоката, стверджуючи, що це ставить їх у невигідне положення. Хоча тупання ніг Лайвлі та використання нею свого статусу знаменитості, можливо, дозволили їй взяти під контроль фільм, який і є суттю даної суперечки. Істерикам її адвоката немає місця в цьому суді, заявили юристи Бальдоні. Коротше, бач, топлять одне одного, просто відбувається, не знаю, якесь таке, господи, месиво, понімаєш, просто це як, як це боротьба в грязюці. Є ж такий якийсь, да, вид спорту, чи що це, змагання якісь, коли в грязюці б'ються. Оце оце саме відбувається з цими Блейк Лайвлі, Бальдоні. Що, як ви думаєте?
Хто кого потопить. Отут реально цікавіше, хто кого потопить. Ну, або вони двоє втопляться, тому що після цього відбилиться дуже важко. Даже Тейлор Свіфт, ми вже говорили, що Тейлор Свіфт відвернулася від цієї Блейк Лайвлі, тому що вона якась неадекватна. Ну, а той теж якийсь теж. Далі, у першому сезоні серіалу Гаррі Поттер буде вісім серій. Ми вже про це з вами говорили, про цей серіал трішечки, да. Вже з'явились перші кадри в минулому відео, ми з вами теж їх обдивилися. І от з кожним днем з'являється все більше подробиць про новий серіал Гаррі Поттера. І на цей раз Адріано Голдман розповів в інтерв'ю, що перший сезон складатиметься з восьми серій. До речі, бразильський оператор зніме чотири із них. Дві перші та останні серії. Загалом у роботі над проектом задіяно трьох операторів-постановників. Також Адріано поділився, як саме потрапив до серіалу. За його словами, режисеру Марку Майлоду сподобалися його роботи, і, а особливо бачення кольору. Тобто, бачиш, закликають різних-різних е, людей е, знімати серіал із Бразилії, скуда хочеш, хочуть зробити щось толкове. Ще раз нагадаю вам, що темношкірого Снейпа ще не затвердили. Ну, якщо ви подивитесь всіх акторів, які затверджені, там немає Снейпа, тобто його ще не затвердили. Тому, друзі, очікуємо, з кожним днем з'являється все більше і більше новин. Серіал буде продовжений на перший, на другий, на третій сезон. Нас цікає, чекає цікава історія. Цікава історія. Побачимо, що буде. Дуа Ліпа стала громадянкою Косова, звідки родом і її родина, друзі. Отак от. Дуа Ліпа часто з тим Косовом, вона там якась і послиця їхня. Дуа Ліпа підтримує максимально Косово, да? Згадуємо, як США бомбила Югославію. Така от демократична США. Так, британська співачка косівського походження Дуа Ліпа у п'ятницю першого серпня стала громадянкою Республіки Косово. Про це написала у соцмережі X президентка Республіки Косово Вйоса Османі. Дуа та Косово завжди були нероздільні від найбільших світових сцен до сердець мільйонів. Вона несла нашу історію з силою, гордістю та грацією. Вона розширювала межі, творила історію та нагадувала світові, що велич починається з усвідомлення того, хто ти і звідки ти родом. Написала Вйоса у соцмережі. Ось така от Дуа Ліпа отримує, значить, громадянство, да? Да, громадянство. Не знаю, на що воно їй, ну, звісно, для підтримки. Це чисто так, знаєте, підтримать моральний дух. Вона також зазначила, що Дуа Ліпа є однією з найвідоміших культурних постатей в історії країни. Дуа Ліпа, британська співачка косовського походження, народилася в Лондоні двадцять другого серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року. Вона народилася в сім'ї етнічних албанців з Приштини, які залишили батьківщину в дев'яностих роках. Її батько був солістом-гітаристом у косовському рок-гурті «Ода». Співачка стверджувала, що саме її батько прищепив їй любов до музики, перш ніж зайнятися музикою. До підписання контракту з лейблом у дві тисячі чотирнадцятому році Дуа Ліпа була моделлю. Дуа Ліпа, звісно, молодець, але щось Дуа Ліпа, чесно вам скажу, от як я дивлюсь на неї, вона втрачає позиції. От втрачає позиції, щось її музика, оцей останній альбом, ну він не став якимсь там прям таким, от, прям таким, понімаєш? От трошки вона здає позиції, її щось і не запрошують там на всякі премії зараз так часто, як раніше це було. Щось трошечки, да, вона ще ті волоси покрасила в той, який то колір. Ну такий, знаєте, каш, не каштановий, він такий риж, рижо якийсь червоний.
І що то, що то не то, да, друзі? От погодьтеся, щось Дуа Ліпа відійшла на другий план. Звісно, в неї все хорошо, тур, да, все супер, але ну просто вона була прям на піку, і зараз, от Кеті Пері так само була колись на піку, пішла трошки на другий план. От зараз це відбувається щось з Дуа Ліпою. Може, я помиляюсь, але якось мені так здається. Напишіть, що ви думаєте. Переходимо до українських новин. Колишній Білик двічі одружувався з однією жінкою. Для Нікітіна настала черга для другого розлучення, друзі. Продюсер Сердючки гурту «Казка» та колишній Ірини Білик Юрій Нікітін все частіше став з'являтися в українському просторі. З'ясувалося, що чоловік розлучається з дружиною, якою відгуляв аж два весілля. У лютому двадцять другого року Нікітін із дружиною Ольгою Горбачовою та двома доньками покинув Україну. Родина отаборилася в США. Ох ти, клас! Так, певно, за три роки продюсер дуже скучив за своєю роботою, тож поступово став повертатися в наш простір. Ну, звісно, звісно. Чоловік почав розкручувати телеграм-канал, проводити тренінги для артистів-початківців. Одні певні, що така палка увага до українців у продюсера виникла через брак коштів. Ну, це логічно. Адже американське життя вартує недешево. На що він розчитував, звісно, я теж не знаю. Виїхав, а без роботи остався. Ну, ладно, окей. Та, можливо, справа зовсім в іншому. Днями дружина пана Юрія Ольга Горбачова дала інтерв'ю Славі Дьоміну, в якому відкрила подробиці особистого життя пари. Виявляється, вони вже вісім місяців не разом і вже перебувають на завершальному етапі отримання офіційного розлучення. Суперниця Ірини Білик відзначила, <laughs> прям суперниця. Я весь час намагаюся вирватися з цих стосунків, хоча в мене прекрасний чоловік, але у мене не було більше ресурсу на ці стосунки. Коротше, висосав всю енергію він з неї. До одруження з Горбачовою Нікітін вісім років поспіль співмешкав з Іриною Білик. Видно, що розсталися вони полюбовно, оскільки ще зо півтора десятка років по тому Юрій залишався продюсером співачки. Лише у чотирнадцятому році Іра сама розірвала співпрацю з ним. Отак от. З Горбачовою у Нікітіна теж були непрості стосунки. В дві тисячі сьомому році пара зіграла перше весілля, але за два роки оформили розлучення через зради глави родини. Отак от, понімаєш, зраджував, щось не хватало йому, понімаєш, якийсь неадекватний. У дві тисячі шістнадцятому році стали на весільний рушник знову. Що при чому? Що при чому? На що це таке? Попри те, що мають двох доньок, вирішили розстатися остаточно. Сам Нікітін прокоментував новину про розлучення, закрутивши фразами про можливість почати все спочатку на новому рівні спірального розвитку. А що, внутріматочну спіраль їй вставив, чи що? Я щось не розумію. Господи помилуй, і ще зараз давайте третій раз одружіться, чи що вже, якщо вам так скучно живеться. Чорті що, коротше, друзі, чорті що, і бантик зверху відбувається від цього Нікітіна. Пишіть, що ви думаєте з цього, з цього, що відбулося між ними. Може, він вернеться опять до Ірини Білик. Друзі, закінчимо це відео рекомендаціями серіалів. Сім найочікуваніших серіалів серпня дві тисячі двадцять п'ятого року, друзі. Отак от. Значить, ну, найпе-, най-, найбільш очікуваніше, це, звісно, Венздей в цьому випадку.
Я, до речі, зараз почав передивлюватися Wednesday і зрозумів, що я взагалі не пам'ятаю сюжет першого сезону. Я, звісно, щось там окремо пам'ятаю, але отак от я дивлюсь і ніби вперше. Можливо, через те, що коли виходив перший сезон, то ми всі сиділи, сиділи без світла. Я пам'ятаю, при свічках дивився цей сезон. А, звісно, таке щось чорті що було, і бантик зверху, но щось я не можу подивитися цей серіал. От я за тиждень подивився півтори серії. <laughs> Мене більш, на більше не хватає. Мене більш притягує друзі серіал, реально. Може, через те, що зараз літо, а воно все таке осінньому стилі, знаєш. Хто придумав випускати Wednesday літом, посеред літа? Ну що це за бред? Треба осінню випускати було хоча б на, в кінці вересня, на початку жовтня. Якийсь бред, оце літом випускають. Так само дивні дива вони зимою випускають. Чорті що, звісно. Так, ну давайте, що тут нам рекомендує серіал Во, е, цей портал ВОГ? Вождь війни. Хто таке дивився? Я таке не дивився. Значить, початок Гаваї. Це щось на Гаваях, друзі, це Apple ті ві у нас Вождь війни нам рекомендують, можете подивитися. Не знаю, це серіал Wednesday, оце я вам розказав, коротше, про, е, потім Платонічне кохання, таке не, не знаю цей серіал, але Apple ті ві, до речі, дуже класні серіали знімає, тому що, ну, для них, для Apple ті ві, це зйомка серіалів, це як будто вони на цьому нічого не заробляють, я десь читав статтю, це чисто, як знаєте, преміум, таке от преміальне доповнення до їхніх сервісів, щоб їхні сервіси купляли, тому що все одно це компанія, яка продає сервіси. На першому місці йдуть продажі айфонів, а на другому місці йдуть продажі сервісів. Тобто Apple ті ві, ці всі підписочки, а потім вже йде там, що там часики якісь там, <laughs> да, що там макбуки, айпади, от потім вже все йде остальне. Тобто сервіси, і для сервісів їм, звісно, треба якісь серіальчики знімати, і вони гамно не знімають. Вони знімають хороші серіали. Потім, що тут ще «Чужий земля», якийсь такий серіал, фільм, це Hulu, еф ікс, коротше. Не знаю, таке теж я не дивився. Заплутана історія Аманди Нокс. Hulu. Історія американської студентки, яка мешкала в Італії в дві тисячі сьомому році, була помилково засуджена за вбивство своєї сусідки. Ця справа привернула увагу світової преси і породила низку протиріч. Ну, щось таке цікаве, да? І от Італія цікава, таке заплутана історія Аманди Нокс. Ой, отаке мені подобається. Я люблю щось про Італію. Так, вторгнення. Ой, тут якесь космічне, ой, я таке не люблю, це космічне, це, знаєш, бігучий в лабіринті, щось таке, чи як там, да, біжу в лабіринті. І от такі, от, знаєте, а-ля Дивергент, фу, я таке щось не, мені не, не переварюю, такі фільми, серіали, не знаю, це постапокаліпсис, це не для мене, якесь воно мені таке, ригачка якась, не люблю. Значить, вторгнення якесь тут є, потім якийсь заручник від Netflix, вторгнення від Apple ті ві було. Ну і все. Отаке от, друзі. Коротше, із цього всього мене зацікавило, звісно, тільки про це, про Італію, що буде така американська історія в Італії відбуватися. У дві тисячі сьомому році, ще тим більше, бач, нульовий, де ще Італія, комбо. Так, ну це ми можемо собі додати в цей плейліст із моїх, в мене там вже триста серіалів, які треба передивитися, я ніяк не можу своїм ес де ве ге. Друзі, отак от. Тому, друзі, дякую вам за перегляд, надіюсь, це відео приверне якусь увагу публіки, якщо не приверне, то я буду дуже ображений на вас. Тому все. Дякую вам за перегляд. Муа, чао, чао, bye-bye. Дякую, що були зі мною, і ми з вами побачимося зовсім, я надіюсь, скоро. Ну, це буде залежати від вас. Тому все. Дякую вам. Чао, чао, bye-bye. Дякую вам за підтримку, до речі.